Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось, дорогі брати і сестри, ми з вами закінчили перший тиждень Великого посту. Тиждень посиленої молитви, тиждень особливого побудження до покаяння, тиждень особливих богослужінь і особливого духовного настрою. Закінчивши цей перший тиждень посту, святкуємо сьогодні неділю, яка у церковній традиції вже багато століть називається неділею Торжества Православ'я. Так цю неділю ми називаємо вже багато століть. Від восьмого століття, від сьомого Вселенського собору, коли святі отці утвердили догмат іконошанування. І з цього часу кожного року, раз в році, в першу неділю посту, ми з вами святкуємо торжество православ'я. Цю сьогоднішню неділю, неділю торжества православ'я, ми можемо сміливо з вами назвати неділею нашої релігійної, духовної самовизначеності. Адже саме сьогодні, в неділю торжества православ'я, ми маємо думати, аналізувати, в своїх серцях вивчати, чому ми сьогодні усі, хто зібралися в цьому храмі і в багатьох інших храмах, маємо право торжествувати. Торжествувати разом з своєю матір'ю церквою, з церквою православною. Це свято сьогоднішньої неділі – це є свято свідоме, свято дорослих християн. Бо сьогоднішнє свято показує нам, наскільки ми маємо право називатися православними християнами і торжествувати в сьогоднішню неділю. Сьогодні ми маємо визначити для себе, що означає бути православним і що означає торжествувати разом зі своєю церквою. Торжествувати разом з своєю церквою, церквою православною, церквою Христовою, означає виконувати ті обітниці, які кожен із нас складає в таїнстві святого Хрещення. Більшість із християн, більшість із нас тут присутніх в храмі, отримують дар хрещення, дар називатися християнином ще в несвідомому, в дитячому віці.
Але цей дар хрещення нікого ні з чим не зв'язує. Коли священник хрестить дитину в церкві, батьки принесли, а хресні батьки відповідають за цю дитину, то ні в кого після цього немає ніякої позначки, що вона є християнином, православним, католиком чи будь-яким іншим. Ні в кого ні на чолі, ні на руці, ніде інакше не написано православний, чи греко-католик, чи римо-католик. Але людина має повне право і свобідну волю обирати свій шлях сама. І от тому я говорив, що сьогодні неділя – це є неділя нас, свідомих, дорослих християн. Неділя тих, хто стоїть сьогодні в храмі. А це означає, що ми є тими, які прийняли цей вибір, який колись зробили за нас наші батьки. Ми ті обітниці, які за нас давали хрещені батьки і говорили, що відрікаються сатани, що обіцяють служити Христу, що вірують в Христа, що з'єднуються з Христом. Всі ці обітниці ми з вами прийняли і до сьогоднішнього дня маємо виконувати. Більше того, сьогодні це є неділя і тих людей, які, можливо, тільки раз в році приходять до храму на Пасху, чи на Різдво, чи на будь-яке інше велике свято. Але приходячи в храм, так само показують, що вони залишаються християнами. І от усіх нас, оцих дорослих, свідомих християн, і є сьогоднішня неділя. Неділя торжества православ'я. Що означає бути православним? Саме слово православний – це правильно славити Бога. Як ми можемо і маємо правильно славити Бога? Чи церковними піснеспівами, чи, може, гарними духовними піснями, чи відповідними молитвами, чи ще чим іншим? Ні одним і ні другим. Але правильно славити Бога ми можемо тоді, коли своїми ділами, вчинками показуємо, що ми вірні Його Слову. Тоді ми є православними, коли виконуємо заповіді Христа. Тоді ми є православними, коли оці обітниці, дані в таїнстві хрещення, ми виконуємо протягом всього свого життя. І от тоді та сьогоднішня неділя торжества православ'я дає нам право так само торжествувати разом з всією Христовою Церквою. І православними в цьому значенні слова можемо назвати всіх християн, незалежно до якої християнської конфесії вони належать. Бо хто виконує заповіді Христа, хто живе в Христі і з Христом, той вже є православний.
Я говорив, що сьогодні це є неділя нашої самоідентифікації, самовизначення в Церкві Христовій. Таких періодів самовизначення людей було дуже багато. Ми зараз живемо в дуже толерантний час. Ніхто нікого не переслідує в більшості по Україні за віру. Чи це людина є православний, чи грек, чи римо-католик, чи протестант. Але в історії нашої держави було багато періодів, подій, коли за Христа переслідували. І це є темні історії, темні сторінки в історії Христової Церкви. І церква неодноразово вже просила прощення і вибачення за ці події. Ми знаємо гіркі і доленосні події, коли була утворена греко-католицька церква, коли відбувалося переслідування православних. Ми знаємо гіркі події сорок шостого року, коли була знищена чи намагались знищити греко-католицьку церкву. Ми знаємо події страшні дев'яностих років, коли відбувались міжконфесійні війни. Всього цього зараз немає. Зараз християни намагаються жити в мирі одні з одними. І ця неділя, неділя торжества православ'я, якраз і показує, і закликає нас до цього миру. Бо якщо ми справді православні, правильно славимо Бога, то ніколи не будемо переслідувати нікого іншого. Якщо ми справді є православні, то весь суд будемо віддавати в руки Божі. Якщо ми справді є православні, то ніколи ніякої нетерпимості в наших серцях, злоби, ненависті до інших не буде. Ми ніколи не будемо заставляти інших людей вірити так, як віримо ми, любити Бога так, як любимо Його ми, прославляти Бога так, як прославляємо Його ми. Сьогоднішня неділя – це є неділя кожного із нас. Якщо ми достойно несемо ті обітниці, які давали в таїнстві хрещення, зрештою, якщо достойно перебули першу, перший тиждень Великого посту і будемо продовжувати до Святої Пасхи тримати піст так, як велить Свята Церква, то сьогодні маємо право і торжествувати разом із Церквою. Бажаю кожному із нас, дорогі брати і сестри, щоб радість від того, що ми правильно славимо Бога своїми ділами, своєю любов'ю, своїм милосердям, своєю зичливістю, своєю непам'ят-, своїм непам'ятанням зла, щоб оця радість, це торжество, як називає його церква, завжди було в нашому серці. Щоб Христос поселився в нашому серці і з нього ніколи не виходило ніяке зло, ніякий гнів, ніяка ненависть. Якщо будемо так жити і так поводити себе, то навколо нас завжди буде світитися світло.
І в якій конфесії християнській ми б не були, залишаючись в християнстві, ніколи ніхто не може звинуватити нас в тому, що ми є погані християни, злі і недобрі люди. Ніколи ніхто не покаже пальцем і не скаже, що там Бога нема. Але Бог завжди тоді буде в наших серцях. Бог завжди буде разом із нами і приведе нас до свого світлого Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Богу всі душі, всю душу нашу Богу.